Дня у Верховній Раді в першому читанні прийняли законопроект одинадцять триста двадцять два, який передбачає можливість звільнення військовослужбовців від кримінальної відповідальності за самовільне залишення частини або дезертирство. Основні положення. Документом хочуть внести зміни до Кримінального кодексу, щоб під час воєнного стану військових, які вперше вчинили дезертирство чи самовільно залишили частину, могли звільнити від відповідальності, якщо вони добровільно захочуть повернутися на місце служби. При цьому погодитись на повернення військового на службу також має і командир його військової частини. Така згода має бути письмовою, її надають прокурору, і той вже може клопотати перед судом про звільнення військового від відповідальності. Якщо ж суд ухвалить звільнення його від відповідальності, то з дня повернення на службу військовому поновлять грошові виплати та забезпечення, які були призупинені. При цьому за час відсутності на службі грошей йому не будуть виплачувати. А як ви ставитесь до даного законопроекту?